Українці продовжують дивитись російських психологів, купують їх книги, прислухаються до порад і, що ще страшніше, транслюють на свою аудиторію. А російські психологи і раді допомогти.
Дорогие мои украинские друзья, я не могу оставаться безучастным к тому, что происходит в Украине. Я психолог и помочь хочу как психолог.
А от чи мають вони на це моральне право? І як їх допомога може зашкодити українцям? Про це розповім детальніше в кінці ролика, а зараз пропоную почати розбирати основні маніпуляції, які використовують російські психологи, та наративи, які вони просувають. І, до речі, привіт! Я Діна Веселкова, психологиня та системна сімейна терапевтка. Я буду наводити вам приклади не тільки на тих психологах, що на обкладинці, а ще й на багатьох інших. Я насправді їх не так багато знала, всього парочку, і тих, хто так був на слуху, але мені допомогли мої підписники в інстаграмі, які присилали мені їх на розбір. Долучайтесь і ви, ми там багато спілкуємось. І нагадую про підписку тут в Ютубі, якщо вам, звісно, подобається мій контент. Перша ідея, якою прикриваються російські психологи, це нейтральність. Вони наголошують, що саме це правильний варіант ставлення до війни і закликають до нього.
Поэтому вот так, я сохраняю нейтралитет, по-прежнему вас к этому же призываю.
Угу, зрозуміло. Наступний.
Я считаю, что психологи, как и врачи, должны быть более-менее нейтральными. Почему? Почему психологи не имеют права быть политически ангажированными?
Тільки війна – це не просто політика. І тут ще цікаво, чи дійсно це такий нейтралітет у психологів, чи вони прикривають цим свою якусь іншу позицію.
Я сочувствую вообще совершенно всем людям и в Донбассе, и в Украине, и в России.
Що в нас вже Луганщина та Донеччина – це вже якась інша країна? Ні, це області України, окуповані Росією в Донбасі.
Как я могу быть вам полезным, как могу я вам помочь, если я внутренне занимаю чью-то позицию? То есть получается, что я веду эфиры, которые должны людей объединять, обобщать.
Я прям дуже хочу, щоб мене обобщили. Психолог взагалі не володіє термінологією. Ну, або я не знаю, як інакше пояснити його таку жагу узагальнити людей. І якщо ми вже почали говорити про терміни, то нейтральність, про яку говорять російські психологи, це підміна понять. Є нейтральність у психотерапевтичному контексті, тобто це такий методологічний принцип, технічний прийом. Наприклад, в роботі з парою давати висловлюватись рівною мірою кожному із партнерів. А якщо у них виникає конфлікт, то не займати жодну зі сторін.
Те саме стосується внутрішнього конфлікту на індивідуальній терапії. Тобто мова йде про психічну реальність, про переживання, думки, емоції. Це суб'єктивна реальність, і ми контактуємо з клієнтом з позиції із ідентичності терапевтичної. І то мені важливо знати, якої позиції притримується мій терапевт, особливо після початку повномасштабного вторгнення. Бо ми йдемо в роботу не за методами чи інструментами, а до людини. І з нею ми вибудовуємо психотерапевтичні стосунки. Тому мені важливо знати, які цінності в мого терапевта. Війна – це об'єктивна реальність. І з нею ти стикаєшся перш за все як людина. Не може бути нейтральності до базових цінностей. Коли мова йде про вбивства, геноцид, терапевт має називати речі своїми іменами. Війну – війною, агресора – агресором, жертву – жертвою. Щоб не стикатись з реальністю, де твоя країна робить такі жахіття від твого імені, російські психологи придумали собі такий копіум.
Нет никакой действительности, нет никакой правды, нет никакой реальности. Мы эту реальность физически не можем никак воспринимать. В целом наши органы чувств не способны показывать нам реальное положение дел, действительность.
Як вам таке заперечення реальності?
У каждого своя правда была всегда. Более того, вот когда я со студентами обсуждаю такие вещи, я имею в виду не политику, это как раз я в эти разговоры я не лезу, а то, что каждый видит мир по-своему.
То есть правды нет? Одной правды нет.
Одной правды нет. Одной правды нет. Я вот студентов, когда это довожу до каления, я им говорю, а какие есть основания считать, что это не галлюцинация? Например, вот мы с вами все здоровы, а мы почему решили, что мы здоровы? Почему мы решили, что вот это стулья, там, а это не привиделось мне, и что на самом деле я сейчас в Гималаях?
Офігенна філософія, особливо коли це відео про пропаганду під час війни. Ну, вона не може сказати «ми не правы», тому обирає позицію «одной правды нет». Вона стверджує, що саме так треба дивитись на світ, і через 30 хвилин говорить оце.
Одни и те же вещи могут быть не обязательно белыми и черными. Вот несчастный ребенок, у которого в школе говорят одно, дома другое, друзья третье, а во дворе или, я не знаю, в спортивной секции четвертое, у него вообще есть шансы с ума не сойти.
Тобто ця позиція виглядає все ж таки як божевілля.
Он должен либо выбрать, либо сделать вещь, которую он вообще не сможет сделать. А именно составить какой-то пятый вариант, когда он учел их всех. Но это какой мозг у него мощнейший мозг должен быть.
І от цікаво, як саме має сформуватись у дитини критичне мислення, щоб вона могла зіставити цей п'ятий варіант, Коли пані вчена підтримує пропаганду в школах.
Появляются в школах уроки о важном. Понятно, что им там будут говорить.
Нет, ну, политический разговор я просто не хочу вести, мы не будем его вести.
Да, но я имею в виду, что это касается много чего.
Но я имею в виду, что все... Понимаете, это очень сложная тема, потому что если ты никакой информации не даешь, пустых мест не бывает. Либо это пустое место заполнится белым, либо оно заполнится черным.
Тобто краще заповнити це російською пропагандою. І тут ми можемо далі ще згадати експеримент, який проводили на Росії, де доволі дорослі люди називали чорну пірамідку білою.
Убеждены? Я убежден. Спасибо большое.
Війна поляризує, є чорне та біле. І оця позиція обі біле тих, хто вірить в російську пропаганду, в виключну роль Росії як освободителя. А от що роблять російські так звані нейтральні психологи, які так відстоюють позицію «одной правды нет, не все так однозначно». Вони говорять, що ця фігурка сіра. Хоча в неї є конкретний колір, її фактичний чорний. І їм плювати, що там говорить весь цивілізований світ, що їм говорять українці, яку цю реальність спостерігають у себе за вікном. Ні, в них є така от наступна теза.
Сейчас нигде нету объективной информации. Все, что сейчас происходит, любая информация, любые какие-то видео, распространение любых новостей, это сейчас либо фейк, либо, возможно, фейк, либо мы не знаем, правда или нет.
А ось це справжнісінький газлайтинг, щоб змусити жертву сумніватись в адекватності свого сприйняття.
Реальные новости происходят редко. А все остальное – это информационный контент.
Бачите, інформаційний контент, ніяких реальних новин. Хочу уточнити, що це одне з серій відео, які він випустив на початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. Що ще важливо знати про Курпатова, він фінансується Сбербанком. Пурум-пурум-пум.
Технология манипулирования, технологии промывания мозгов, технологии управления масс, социальная инженерия в сфере управления мнением и создания внутренней реальности давным-давно уже превзошли любые способности, любые возможности критически осмыслять.
Усього світу критично осмислять возможності є, але у росіян є супертехнології відключення мозку. Ось у цьому відео, десь тут посилання з'явиться, я розповідаю, що ідея про надпотужну російську пропаганду, яка у всьому винна, це також пропаганда.
У ньому я розбираю також наративи тільки російських лібералів, так званих хороших росіян. Якщо вам буде цікаво, зайдіть, подивіться. Частіше за все, ця позиція не все так однозначно, всій правди ми не знаємо, спосіб всидіти на двох стільцях, щоб не втратити гроші тих, хто на іншому боці, ну чи просто сикливість. Але ще й гірше це позиція за війну, така завуальована, тому що там людина, наприклад, не може її виражати прямо. І зараз ми подивимось таку ілюстрацію в одному із відео.
Но я не собираюсь обсуждать их позиции и тем более становиться на чью-либо сторону.
А ось як вона насправді не буде ставати на чию-либо сторону.
24 февраля в 5 утра стреляли не.
А до этого 8 лет обстрелов.
Факты. Один из самых сильных приемов. Драпеко очень-очень подкована. Она разбирается в культуре, в истории, в политике.
Тобто для цієї психологині 8 лет дамбілі бамбас – це факти.
Благодаря своей эрудиции, мудрости, опыту Елена выиграла этот поединок нокаутом.
Отже, бути людожером – це мудрість та ерудиція. А психологиня, яка підтримує наративи про 8 лет, самі винуваті, не провокували б, Росія не напала, займається звичайним віктімблеймінгом. Це коли замість того, щоб засуджувати нападника, злочинця, починають вишукувати причини його такої поведінки, виправдовувати його і тим самим стверджувати, що жертва сама винна, що з нею це трапилось.
Вот эта работа с украинцами, у меня не получилось с ними договориться. Может быть, поэтому у Путина не получается.
Путін так хотів домовлятись, що вирішив о 4 ранку почати бомбардувати міста України. Але і це російські психологи, звісно, виправдовують. Знаєте чим? Зеленський поганий, тому ми на вас напали. Люди в Украине, вы правда не понимаете, что у Зеленского очень длинный язык. И он этим языком говорил, мы вступим в НАТО, вернем ядерное. Он не герой, он разрушитель. Прям говорил. Він не має права це казати, та? Вільна держава не може вирішувати, куди їй вступати і що робити. Тобто твоя країна, президент, який представляє твої інтереси, нападає на іншу країну, і ти замість того, щоб засуджувати його агресію, починаєш шукати причини, чого він це зробив, тобто виправдовувати його. Це те саме, що якщо на дівчину нападе психопат, почне її гвалтувати, звинувачувати не його, а її, роздивлятись. Ти в сукні. А може, якщо б ти була в джинсах, більш таких широких, щоб не спровокувати, то на тебе ніхто б тоді не напав.
Психологи. А оце моя улюблена частина. К тому же в состоянии измененного сознания, что я как психолог вижу по его видео и интервью, и во что я до последнего не верила и спорила с другими, что это пропаганда и ложь. А что может сделать человек, который вообще дереализован с вашими жизнями? Оце так, звісно, аргументи. Можемо подивитися ще одного експерта в цій темі.
Потрахивается под коксиком в попочку, потому что кокаиновые наркоманы очень любят потрахиваться в попу, и у него есть вот эта бисексуальная как бы такая свобода, в нем она чувствуется, что он с легкостью, почему он и выбился, собственно говоря, в эти президенты.
У мене тут велике питання, хто саме не відчуває зв'язок з реальністю? Уявляєте, коли твою країну бомблять, ти можеш відчувати дереалізацію. Гострий стрес, травматичний досвід – це одні з основних причин виникнення такого стану. Сидять дві такі розумні тьотки і віщають, як має відчувати себе людина, як має виглядати людина, у якої в країні повномасштабна війна. До того ж, на початку вторгнення він спав там по пару годин в день. Чого він такий дивний? Незрозуміло. Дуже вражає, що президент сам веде соцмережі. А глядя на вот эту активность в Инстаграм, складывается ощущение, что президент занимается не решением проблемы, а личным пиаром. Вы вообще видите, сколько постов было за это время? Адекватно это для страницы президента? Це вона ще не бачила, як він вивчив китайську та арабську і самостійно зробив ці твіти. Це, до речі, тоді, коли Росію оголосили державою з терористичним керівництвом. І, звісно, куди без наративів від кваліфікованої психологині про біолабораторії і НАТО. Я навіть не буду це зачитувати, чесно. Я не розумію, чому вона не знімається в своїх відео з шапочкою з фольги. От, ну. Просто мої мислі мільйонера.
Мои пацифистские взгляды не позволят мне поддержать войну. Я никогда не поддержу ни Украину, ни Россию. Однако, находясь на Аллее Ангелов, ознакомившись с историями убитых детей, которые даже до школы дожить не смогли, я начинаю задаваться вопросом, а зачем бить целенаправленно по мирным гражданам? Да, во время обстрелов российской артиллерии тоже гибли дети, но это не было целенаправленным ударом.
А чому тільки Алея ангелів? А де історія про розп'ятого мальчика в трусиках? О, нормально, вже історії про Одесу під'їхали. Звісно, вона там у себе краще знає, що тут у нас відбувалось. Коли задають питання, а вам яке діло, чого взагалі до нас лізете, що хороше питання, то для неї це нечеловічно не встромляти носа в справи іншої держави. Росіяни от прям не можуть зрозуміти, що якби Росія за великі гроші не розхитувала ситуацію в Україні, не ввела свої війська в 14-му, то ніякої б алеї ангелів не було б. Але ж Росія бореться з нацизмом. Треба порахувати, скільки там в Україні нацистів. А на своїх дивитись не будемо.
Просто Росія для русських, здаємо квартири тільки славянам, ці хачі, азери, хахли, от саме таке відношення до інших націй у росіян.
Вот, не брат ты мне, гнида черножопая.
Ось війни, розв'язані Росією за останні 30 років. А ось війни, розв'язані Україною. Дивно, так? Що то у Росії всі такі сусіди погані? Якщо від усіх воняє гівном, треба, мабуть, принюхатись. Можливо, обісрався ти. Ідемо далі. Теракт на мосту. Росія анексувала Крим, незаконно побудувала цей міст, через який регулярно переправляється російська армія, техніка, яка вбиває українців. І стався вибух. Угу. Їхали там двоє людей вночі під час повномасштабної війни, нагадую. Чи можна назвати це терактом? От ще одна теза. І та сторона зло, і інша. Правда? Давайте згадаємо історію з гвалтівником та дівчиною. От уявіть собі, вона дістає балончик, запшикує, починає себе захищати. І що їй на це говорять? Ти нормальна взагалі? Дивись, у твого нападника зараз очі червоні і болять. Ну, все, треба судити тебе за напад.
А это достаточно тяжело, потому что кто-то может вам сказать, что так вы оправдываете агрессию.
Це вам хтось може сказати, бо це так і є. Це ваша держава вторглась на нашу територію, не навпаки. Ще одна з маніпуляцій – розігрування ролі жертви. Каже, там могла бути я. Так, могла бути, якщо б ти вирішила їхати під час повномасштабної війни в будинок свого батька, який ти купила йому на анексованій території. Це так цікаво, Росія окуповує території, вбиває українців сотнями тисяч, зрівняла Маріуполь з землею, а потім ви дивуєтесь, що ваші люди не безсмертні і що скоро війна прийде на вашу територію. А оця історія про помічати обидві сторони конфлікту – це для Ольги просто слова. Бо 10 жовтня в неї не було жодної сторіс, жодної згадки після масованого обстрілу, дійсно терористичного, по всій території України. Але ні, теракт – це отой підрив мосту. Ох, щось я знімаю і вже розумію, що хронометраж у відео буде задовгий. І такий, знаєте, концентрат крінжі на квадратний метр. Так, Руняша. Тому я вирішила розбити це відео на дві частини, так, щоб ви порційно спостерігали за диким світом росіян, бо всім вислати молоко за шкідливість в мене не вийде. Буду рада, якщо поділитесь своєю думкою в коментарях щодо цього всього. Ну і ставте вподобайку, якщо вам сподобалось. Якщо не сподобалось, ставте не подобайку, <laughs> дизлайк. Бо я насправді орієнтуюсь на ці цифри і вирішую, який далі формат робити. І друга частина, яку я дозніму, буде десь отут у фінальній заставці. Обіймаю.
В мене немає слів. Ауч! Діна, зберись. Боже, який позор.